Дивлячись, дивлячись, в якому, якщо декоративний, він спокійніший, він мелодії формі, ну а як такий льотчик він сто декілька разів, як він зробить з Львова чи з Києва.
Цікавість до пернатих у пана Василя з дитинства. В товаристві сусідських хлопчаків вирізнявся спритністю, не раз вдавалося піймати утачу за хвоста. Та справжній захват викликав спортивний голуб, що якось залетів до Колочави. Птах був не схожим на звичайних сільських голубів, тренований і доглянутий, зі спеціальним маркуванням на лапці. Сьогодні таких птахів тримає і сам пан Василь, невтомно вивчає їх і навчає.
Це є таке задоволення, що вже Колочаві голуб вивівся, тобто у мене в голуб'ятні, і він вже зробив там, наприклад, за вісім годин, десять годин, чотирнадцять годин, тобто шістсот-вісімсот кілометрів. Це він знаходить свою домівку. Але не зразу, що взяв його в торбу чи, чи в ящика якогось відніс. Ні. Починаю з місячного віку відносити від хати один кілометр, вернувся голуб на свою голуб'ятню, знайшов свою домівку, потім два, потім п'ять. І так потихеньку першого року життя стараюсь так шістдесят до ста п'ятдесяти кілометрів.
Не лише спортивними, а й декоративними голубами займається колочавський орнітолог. Нині на господарстві тримає шістнадцять порід. Таке розмаїття здатне зруйнувати стереотипи, буцімто голуб – це сірий і невиразний птах.
Є високольотні голуби, краснодарські бойні, армавійські голуби, іранці. Це по високольотних, які голуби по від двох годин до шести годин тримаються у воздусі. Це один вид. Маю декоративні голуби, тобто туркоти, барабанщики. Вони до декорації їх можна відносити, але вони вже, як кажеться, льоту такого не набирають, вони можуть літати півгодинки. Різні павичі маю – качуни та трясуни.
Прижилися в закарпатській глибинці екзотичні пернаті. Василь Макар тримає майже тисячу папуг сорока п'яти порід. Щебетливі райдужні птахи тішать око й вухо та надають душевних крил.
Першого попугайчика хвилястого я подарив своїй жінці. На, на Миколая то було, ну ми вже так мали серйозні відносини. І вона, ну як так, часу вже часу, у нас було мало бути весілля у, навесні, квітень місяць, ну так пару раз вон, случай випав, що вона попала до нас додому, подивилася, о, які гарні, які хороші, о, там. Як би то було, як би це було. Думаю, ну Миколая, ну що якусь там яку ігрушку купити чи ще щось, якось не цікаво. Дай я тобі подарю одного хвилястого, може хоч трошки щось буде знати.
Екзотичний птах може стати оригінальним подарунком. Окрім того, багато хто воліє завести папугу в спеціально облаштованому живому куточку чи створити на святковій події особливу піднесену атмосферу, відпустивши голубів у небо. Щодо ціни такого задоволення, це від п'ятдесяти до трьохсот гривень за голуба, а найдорожчий папуга на господарстві, Олександрійський, вартує три тисячі гривень. Ось таким чином, каже пан Василь, самі пернаті забезпечують існування птахопарку, до якого часто навідуються гості села. Також птахів Василя Макара можна часто побачити на професійних виставках в Ужгороді, Мукачеві, Львові, Києві, Одесі та Криму.